Чарівна валіза. Цікаве словосполучення, правда? Чарівна валіза оратора. Що це таке? Чарівна валіза – це кейс, тобто валізка оратора, який він має взяти із собою на виступ. Викладачу необхідно ретельно продумати, які речі знадобляться під час промови, під час заняття та безпосередньо для підготовки до самої промови. Що має бути в чарівній валізі? Насправді, кожен самостійно її складає, виходячи зі своїх потреб. Ну, ми ж всі люди різні, правда? Однак, є кілька обов'язкових позицій. А саме, перше, це предмети, що знадобляться викладачу під час виступу. Можливо, це буде ручка, презентер, лазерна указка, ноутбук, там кабель до проєктора, планшет, окуляри, доповідь сама, чисті аркуші паперу, флешка, можливо, він підготував якісь фотографії, роздатковий матеріал. Все те, що йому потрібно для виголошення публічної промови перед аудиторією. Друге. Речі, що допоможуть привести його зовнішній вигляд в порядок. Це може бути гребінець для волосся, засіб для догляду за взуттям. Ну, уявіть, наприклад, ви потрапили під дощ перед виступом. Далі змінний одяг, косметика або будь-що інше. Все те, що нам потрібно для приведення зовнішнього вигляду в порядок. І третє – це інші речі. Е, інші речі, які кожен самостійно собі підбере. Е, може це бути аптечка, пляшка води, носова хустинка, парасолька або будь-що інше. Викладач, ідучи на заняття, не має шукати десь у кишені флешку, яку там ручку, яку він забув випадково на робочому столі, методичну розробку заняття або щось інше. Він повинен приготувати це все заздалегідь і бути перед виступом зібраним. Його не має нічого відволікати, нічого відволікати його саме від взаємодії зі слухачами, коли він заходить в аудиторію. Тож, подумайте, які речі вам знадобляться для проведення заняття чи будь-якого іншого виступу. Підготуйте окрему папку, у яку завжди кластимете методичні матеріали, ручки, флешки і тому подібне. Напишіть список речей, необхідних для вдалого виступу і, найголовніше, для власного, для власного спокою. І завжди їх беріть з собою.